Відпочити не тільки фізично, але й духовно можна у Полупанівці. Тут, на Святій Горі, ще у дві тисячі десятому році відкрили унікальну хресну дорогу. Облаштувала громада її з власної ініціативи. Допомагали у цьому меценати, парафіяни та жителі села.
На Святій Горі дуже багато людей таку ідею виношували, що дуже добре було, що була хресна дорога. Але от саме ідея, якою вона має бути, які мають бути стації, належить тодішньому священнику Римо-католицької парафії Войцеху Буковцю. Він на той час, на той час був в парафії, служив, і він, скажімо так, став таким ініціатором.
Місце називають святим, адже тут спокійно та тихо. Ростуть поруч унікальні степові рослини. Деякі з них навіть занесені до Червоної книги.
Є легенди, перекази, що тут, на цьому місці, в селі Полупанівка, на цій горі появилася Матір Божа. Є легенда, що вона появилася двом хлопчикам-пастушкам, і вони про це розказали, побігли в село розказати про цю важливу таку, знаєте, подію. Люди спочатку не повірили, але коли сюди прийшли переконатися в тому, що сталося, то побачили, що з-під одного каменю, яка, який мав форму людської стопи, почало бити джерело.
Традиційно вздовж хресної дороги встановлено чотирнадцять стацій, починаючи від моменту засудження Ісуса Христа. Молитовний шлях має й свою особливість – п'ятнадцяту стацію – це статуя Христа Воскресіння.
Вони виготовлені з сплаву, це під бронзу вони виготовлені. Також, як я вже говорила, вони привезені з Польщі, виконані в людський зріст, що є особливість, і в них дуже гарно передано дуже емоції Ісуса Христа на тому страсному своєму путі.
Остання стація – чотирнадцята. Вона є своєрідною кульмінацією шляху. Називають її сакральною, адже коли люди приходять до гробу Господнього і бачать цей камінь, переконуються, що природа зробила все для того, аби це святе місце знаходилось саме тут.
Ми бачимо, що камінь природній, він, ніхто його не привозив, він тут стояв з давніх давен, трошки його укріпили і, скажімо так, поставили статую Ісуса Христа, де може кожна людина преклонити коліна і помолитися.
Галина Павлюк додає, це місце сили. За кожною стацією доглядають місцеві жителі. А сам шлях від першої до останньої стації веде нас до двох храмів – костелу Святого Йосифа та церкви Святої Трійці. А ще кажуть, на цьому місці, де зараз храм, колись з'явилась Матінка Божа, тож тут усередині є криниця з капличкою, де можна випити чистої джерельної води.
Як розповіли у Полупанівці, це місце не дуже користується популярністю серед туристів, адже мало хто знає про його існування.
Ми заходимо в цю арку, це є початок Святої Гори, і обійшовши хресну дорогу, наші храми, ми повертаємось сюди. І ви знаєте, спілкуючись з людьми, вже я зробила таке зауваження, що люди приходять сюди по-різному, але пройшовши шлях хресної дороги, отут вони набувають душевний спокій.
Тож у ці святкові дні усіх охочих запрошують відвідати унікальну хресну дорогу, аби молитовно відпочити та набратись духовного спокою.